Народними символами українців є батьківська хата і святий хліб, вишитий рушник і материнська пісня, верба і калина, і хрещатий барвінок, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека. Всі вони наші давні та добрі обереги. А що ж таке оберіг? Оберіг від слова оберігати. Це такий чарівний предмет, що призначений оберігати і захищати свого власника. Тож вважається, що він може приносити удачу або попередити про небезпеку. Оберегами можуть бути різні вінички, ляльки-мотанки, різні підвіски із дзвониками, ангелочки, домовички і підкови. Сьогодні ми зробимо підкову оберіг своїми руками. Але запам'ятайте, що під час виготовлення оберегу потрібно думати про добре, не бути злим і ні на кого не сердитися. Спочатку зафарбуємо нашу підкову.
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця. Все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на Перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.
Ось моя підкова. І хочу сказати, що ніяких правил, як виготовляти оберіг підкову, немає. Виготовіть її так, як підказує ваше серце. Удачі вам, дорогі діти і батьки!